Кому першому зателефонує Трамп, з ким першим буде вести розмову? Він говорив про те, що ще до входження до Білого дому він намагатиметься вирішувати питання цієї війни, і в залежності від того, з ким буде перший дзвінок, залежить, кого він бачить ключовою силою, яка має бути долучена до завершення війни. Та? Тобто, чи це Україна, яка має погодитися на якийсь план Трампа і грати однією командою проти Путіна, чи це Путін, якому скажуть, що потрібно закруглятися, Україну поставлять перед відомом. Та? Це багато що значить. Друге, це взагалі, коли цей контакт може відбутися. Якщо не найближчим часом, означає, що тема України і взагалі зовнішньої присутності військової Сполучених Штатів, вона є пріоритетною. Якщо ми будемо бачити, що він зараз займатиметься внутрішніми питаннями, це означає, що ми відійдемо на другий план і, можливо, в перспективі до цього повернеться.